Всіх вітаю, знову Віктор і Затишна садиба. Зараз хотів би розповісти вам і показати дуже цікаву річ. Ми вводимо в своєму ресторанчику нове блюдо. Це бургери з рваної свинини або шаурма з рваної свинини. І те, і те буде. Це таке унікальне м'ясо, взагалі його називають там бургери американські чи шаурма американська і все такого плану. І от зараз ми будемо перше, що ми будемо готувати м'ясо от, на такому грилі. М'ясо готується таким унікальним способом. Готується воно від 12 до 14 годин в цьому смокері такому. От, це керамічна штука, в якій тримається спеціальна температура під дерев'яним вугіллям. От, тепер дивимося, ось наша заготовочка. Це свиний ошийок, який замаринований ще вчора. Він прошпринцований спеціальними розсолом всередині. І зараз ми будемо його ставити на наш гриль. Зараз ми його перекладаємо в наш гриль, вугільний гриль, Камадо гриль. От. Він складається з кераміки. От. Всередині там вугілля. На вугіллях у нас лежить спеціально для підкопчення брусочки винограду. От. Тут є також парова ванна. Вона грає роль те, щоб температура була і не сохло м'ясо, а друге, коли капає жир, щоб він не підгорав, просто капав у воду. От ми зараз перекладаємо наше м'ясо прямо ось тут над нашою ванночкою. Перший етап приготування, він буде відбуватися 2 години при температурі 75 градусів. А зараз обов'язково ми використовуємо термометр щуп для того, щоб контролювати температурний режим м'яса. Він в першому етапі не має перевищувати чим 63 градуси. От ми втикаємо в саму серединку м'яса термометр і будемо спостерігати за термометром. А ще додатково ми будемо контролювати ручним термометром, щоб точно знати температуру м'яса, щоб не перегріти. А температурний режим самої камери, де він буде, має не перевищувати 100 градусів. Краще це було би десь 77-85 градусів. Отак ми будемо тримати. Все, перший етап пішов, таймер включаємо, 2 годинки чекаємо і далі буде.
Ну що, ось пройшов перший етап. У нас вже 3 години 10 хвилин часу пройшло за цей час. Температура зараз нашого м'яса, якщо ми бачимо по термометру, 67 градусів. І 100 градусів у нас температура в нашому грілі. Додатково ми перевіримо ручним термометром. А саме головне, давайте подивимося колір. М'ясо, яке у нас сьогодні з нашим копченням. Це перший етап. Зараз провіряємо додатково. 64, 66, 66. Тобто якраз цей температурний режим, який нам і потрібен. Після цього ми зараз будемо це м'ясо завертати у фольгу і ставити на дуже довгий етап, який буде длитися там 7-8 годин. Поїхали! Далі ми завертаємо його в фольгу, але тут є важливий нюанс. Ми зараз робимо отак, як лодочку з фольги для початку, для того, щоб додати яблучного соку. Грам 100-150, і ми завертаємо це все в фользі. Дуже важливо нам не пошкодити фольгу, щоб сік і самі соки яблук цього м'яса все залишилося ось тут. Наше м'ясо підготували до наступного етапу. Обов'язково втикаємо, я, напевно, в цей інший, але тільки так, щоб серединку м'яса, щоб ми могли контролювати температуру. І зараз що ми робимо? Закриваємо і приоткриваємо нашу тягу так, щоб температура у нас була десь 120-130 градусів. І так ми будемо томити м'ясо більше 6 годин. Наша задача, щоб ми досягнули температури м'яса 93-97 градусів, і тоді воно готове. Ось таким чином другий етап продовжується і чекаємо от того самого смачного результату. Всім доброго ранку. Пройшло у нас вже не 12, а 15 годин, бо дуже хотілося поспати. Вже 7 ранку і ми наблюдаємо ось таку нашу картинку. Наше м'ясо готове повністю. Зараз ми його беремо, кладемо, розпаковуємо і далі показую, що з ним робимо. Зараз дуже важлива така річ, це не потрібно нам соки, які утворені всередині, нам не потрібно їх розлити, нам треба їх зберегти. Їх там має бути достатньо.
Ось наше м'ясо, яке вже готове повністю. Зараз будемо перекладати сюди і його рвати. Можна сказати, останній етап приготування рваної свинини – це її потрібно порвати. Звичайно, рвуть або руками, або такими когтями. У мене їх немає, тому я так вилучкою акуратненько буду рвати. Ось. Дивіться, як м'ясо розлазиться. От його треба просто пірвати. Повністю отак. До речі, якщо ви бачите, є отаке темно-червоне і світло. Темне – це прокопчене. І потім, коли рветься дрібненько, о, я хочу спробувати шматочок. Це неймовірно. І от з такої свинини робляться бургери. Так що свинина отак розривається дрібненько і потім ще проливається цим соусом. І тоді смакує неймовірно круто. Так що зараз ми приготуємо м'ясо і далі покажемо наші бургери, які вони будуть, і будемо смакувати. Ну що, ось кульмінація нашого моменту. Ми зараз будемо готувати бургер з рваної свинини. Значить так, ми на грілі розігріли наші булочки, покриваємо нижню частину. Ну, у мене майонез, а взагалі-то можна використовувати різні соуси, ну, на основі майонезу. Сюди ми кладемо нашу свинину. Ось. Бо там внизу самий сок якраз. М'ясо кладеться достатньо. Далі ми викладаємо нашу цибульку. Далі ми кладемо трошки зелені. Ну, тут зелень більше для красоти і декора. Далі у нас йде корейська морковка і обов'язково солоний огірок. Потім верхню частину ми змазуємо кетчупом і накриваємо наш бургер. І ось отаку смакоту ви можете скуштувати в затишній садибі. Що за смакота без дегустації? Беремо бургер і куштуємо. Це сочне м'ясо. Просто з димком, з спеціями. Неймовірний кайф. Тому всіх запрошуємо у затишну садибу. Обов'язково попробуйте бургер з рваної свинини. Все, всім па-па і смачного вам відпочинку.